Вітаю, друзі! Знаєте, я добу чекав, щоб наша влада звернулася до громадян з питань тої проблеми, яку вже побачили всі експерти з питання енергетики. В галузі шокова ситуація. Ми ще не заходимо в катастрофічну ситуацію, але критичною вона вже є. Ну, по-перше, Трипільське, Вуглегірське, Зміївське ТЕЦ повністю втрачені, зруйновані, як вам хочеться сказати. А по-друге, майже повністю втрачені для енергосистеми об'єкти, які були використовуватись для маневрової генерації. По-третє, в нас величезні проблеми з забезпеченням енергогенерації для України. Те, що ми зараз бачимо, це тільки початок. І коли хтось думав, що коли був удар по Дніпрогес, це виключно одна така акція російських терористів, ні. Це початок послідовної системної операції по знищенню енергосистеми України. Так, багато хто не хоче дивитися правді в очі. Наприклад, наша влада, вона мовчить, а вона повинна була звернутися до всіх громадян. Що вона може сказати? Ну, по-перше, в нас величезні проблеми з забезпеченням теплом електроенергії України. По-друге, ці удари росіян не зупиняться. І у нас зараз нема потужності, які б могли зупинити ці удари. На жаль, ППО і ПРО і не вистачає, де і ракет не вистачає для цих засобів. І це правда, ми це всі розуміємо, бо інакше по Трипільській ТЕС не було б 4 прильота, які би ніхто б не збив. Треба готуватися до віялових відключень. Треба готуватися до того, що в нас дуже важка буде осінь і ще більш важка зима. І тепло в квартирах, в тих, яких воно буде, буде не на високому рівні. Тому готуйтесь заздалегідь. Тих, хто вважає, що буде так, як взимку 22-23, я бажаю вам вдачі, але може бути значно гірше. До речі, якщо будуть йти далі удари росіян, то вони будуть бити по лепах. Поясню чому. Тому що для них важливо не лише лишити нас можливості виробляти електроенергію, а й отримати її з заходу. Тому вони будуть знищувати імпорт. Вони будуть робити все для того, щоб створити гуманітарну катастрофу в Україні. Що треба робити? Я дам невелику пораду. По-перше, доставайте і заряджайте свої павербанки і слідкуйте, щоб вони завжди були заряджені, коли є електроенергія. По-друге, перевірте всі свої заховані та вже прикритою пилюкою дизель-генератори, бензинові генератори, будь-які генератори і підготуйте невеликий запас палива, щоб у вас він був для тих генераторів.
Проведіть негайно профілактичну перевірку і підзарядіть свої екофло та інші портативні джерела живлення. Це вам все знадобиться. Так, ще раз кажу, ситуація ще не катастрофічна, але критична. І далі вона може лише погіршуватись. Ми не зможемо швидко відновити. До речі, треба займатися децентралізацією електрогенерації. Це потрібно робити вже вчора, але влада, як завжди, втратила час. Тут нікого ніхто не дивує, все нормально, все зрозуміло. Я б дивувався, якщо б навпаки вони б залучали гроші і ресурси саме для цього. Тому що бити ракетами по одній великій ТЕС значно легше, чим бити ракетами по 50 або 100 маленьких ТЕСах. І це зрозуміло. Зараз буду вигравати саме ті, у кого пройшла переорієнтація на децентралізацію енергогенеруючих потужностей. Далі. Треба зрозуміти, що завдяки російському ракетному терору, який не планують зупиняти, вибачте, в Кремлі, ми будемо жити в режимі віялових вимкнень. Блекаути стануть якоюсь нормою. Я не лякаю вас. Я не лякав вас, коли казав, що буде повномасштабне вторгнення. І мене не чули і казали, що я розгойдую човен або навпаки намагаюся налякати людей і викликати паніку для того, щоб підняти свій рейтинг. Мені на рейтинг байдуже, я не планую йти в парламент. Мене цікавить, щоб люди підготувалися, і потім хтось може, якщо скаже, дякую за те, що ви це зробили, я зміг заздалегідь підготуватися. Тому готуйтесь до зими. Якщо у вас є дача, домік, якийсь там будиночок маленький в селі, підготуйтесь. Вугілля, дрова, все, що необхідно. Росіяни будуть і далі займатися енергетичним терором. Це зрозуміло. До речі, у нас буде величезна хвиля біженців, якщо не буде знайдена протидія. Поки протидії не існує. Ну, чому? Запитання на банку, хай відповідають. До речі, вони повинні говорити все те, що говорю зараз я. До речі, після спілкування з фахівцями в галузі та експертами, я вважаю, що треба негайно оголошувати в енергетиці стан, надзвичайний стан, і запроваджувати всі необхідні міри. Треба забути про наружну яскраву рекламу, треба забути про сіяючі вітрини міст, треба забути про необмежене використання електроенергії. Треба пригадати про те, що в нас можуть бути зараз не тільки віялове відключення, а й взагалі проблеми з постачанням електроенергії.
Це не жарт. Ще раз кажу, зрозумійте, я не хочу нікого лякати. Сприймайте це як реальність. Я взагалі думаю про те, як я буду записувати далі ці відео, якщо в нас може статися, що не буде інтернету, не буде світла. Так, будуть намагатися все робити, що можливо, але якщо ситуація буде погіршуватись, то треба задуматись всім про це. Треба задуматись і про те, як будуть працювати лікарні, тому що електроенергія там потрібна. А росіян це не зупинить. Їм байдужі проблеми і питання виживання українців. Вони плюють на своїх громадян. Що казати про нас? Окрім запровадження надзвичайного стану, треба також провести зміни системи керівництва і управління галузі. Також розібратися, на що було витрачені гроші. Пам'ятаєте, от з'явилася інформація про те, що на захист Трипільської ТЕС було витрачено 9 мільярдів гривень, і Центренерго відзвітувала. Трипільська ТЕС захищена на 100% від фізичних атак. А які були атаки? Емпіричні? Я думав, що взагалі все перенесли під землю. Я думав, що справді захистили. А ми побачили, що? Ми побачили, що витратили 9 мільярдів, незрозуміло на що. До речі, це, якщо я не помиляюсь, ціна одного комплексу «Петріот». Можна було краще витратити ці гроші. Чи може ці гроші осіли в чиїх кишенях? Не знаю. Хай правоохоронні органи з'ясовують цю ситуацію, але ми повинні отримати відповідь, куди були витрачені ці гроші, які офіційно були виділені саме на забезпечення безпеки об'єктів енергетичної інфраструктури. До речі, керівництво України повинно вже апелювати до наших західних партнерів і в процесі перемовин по отриманню ППО і ПРО пояснювати партнерам, що якщо вони нам його не дадуть, то дійсно буде величезна хвиля біженців, і це новий чинник, який мотивує Європу допомагати нам. Я поясню чому. Тому що ця хвиля буде рахуватися не в сотнях тисяч біженців, а в мільйонах вимушених переселенців в Європу через гуманітарну катастрофу, яку скоює Кремль. Європа не готова до такої кількості біженців. Коли хтось мені каже, Європа хоче робітників, так хоче, не сперечаюсь, десь 200 тисяч на рік. 200 тисяч на рік Європа може абсорбувати. Це вистачає, щоб задовольнити потреби. А от мільйони біженців, або навіть мільйон А де їх розсілити? А як їх забезпечити? Фінанси – це теж проблема. В Німеччині думка про те, що десь ще мільйон біженців може приїхати до Німеччини, лякає місцевих чиновників через те, що вони уявляють, яке навантаження буде не тільки на бюджет, а взагалі на всю інфраструктуру. Вони про це думають. Перенаселення в деяких місцях їх лякає навіть більше, ніж витрати з бюджету. Бо вони розуміють, яке навантаження буде. І вони цього не хочуть. Тож, хай думають, може краще давати Україні ППО і ПРО і фінансувати саме системи захисту для того, щоб ця хвиля не піднялася. Бо поки що ситуацію можна врятувати. Ще раз кажу, вона критична, але не катастрофічна. А от якщо удари по ТЕС, ГЕС і іншим енергогенеруючим потужностям будуть тривати, і ці удари будуть для росіян влучними і результативними, то ця хвиля буде виглядати у мільйонах біженців. Я думаю, що росіяни плювали на Європу і навпаки зацікавлені в тому, щоб Європа захлинулась біженцями. А на Україну їм теж плювати, але Європі не плювати на нас і на себе. Тому хай роблять висновки. На перемовинах з нашими західними партнерами чинник у вигляді потенційної нової хвилі біженців може стати вагомим переконливим аргументом для посилення мотивації допомагати Україні. Так, це звучить цинічно, відверто цинічно, але ситуація зараз така, що мені не до моралізаторства. Головне, щоб в ОП не гаяли часу і провели б ці перемовини на високому рівні. Не як завжди, а саме на високому рівні. І бажано, щоб проводив їх не Єрмак, а фахові дипломати та ті люди, які можуть донести інформацію до чиновників Євросоюзу. Єрмака вже давно так не сприймають. І це треба теж зрозуміти. Його сприймають як єдину людину, з ким може тут спілкуватися, але він не може переконати. Хто не вірить, подивіться, які результати є у Єрмака. Ніяких? Ну, тоді ви розумієте. Хай кличуть дорослих, якщо діти не справляються. Ці інфантіли, на жаль, дійсно справитись не можуть. А ви починайте вже думати, де і як ви будете переживати наступну зиму. Готуйтесь до цього. Готуйтесь у всіх сенсах цього слова. Починайте готувати стратегічні запаси. Потрохи. Це не треба забагато, але готуйтесь і готуйтесь до того, що неважливо, яка буде холодна зима, тепла зима, її треба пережити. Тому що ситуація, ще раз кажу, критична. І ми в кроки від до того, щоб вона стала катастрофічною.
Те, що генератори, сонячні батареї, дрова, вугілля, будь-які можливості забезпечення себе електрикою та теплом вам скоро знадобляться, це не має запитань. Головне, щоб ви розуміли, це той самий запас, який вам потрібен для виживання. І якщо вам кажуть, що готуватися треба до шашликів, ну, якщо ви не дурні, то висновки зробите самостійно. Пам'ятаєте, в «Грі престолів» було такий вислів: зима близько. Так, зараз квітень. І багатьом здається, що вона далека. Ні, вона дуже близько. І це буде дуже важка зима, одна з найважчих зим у вашому житті. Неважливо, скільки вам років. Зима буде важкою. Це вже зрозуміло. І те, що росіяни, не можучи перемогти нас на фронті, будуть намагатися перемогти нас в тилу, це теж зрозуміло. Вони намагаються створити з Харкова Алеппо, вони намагаються занурити Україну у темряву. Не треба сподіватися, що хтось прийде і вирішить всі наші питання. Наші проблеми ми можемо вирішити тільки самостійно. Самі. За нас ніхто нічого не зробить. У нас та влада, яку ми обрали. У нас та влада, яка готувала до війни, як готувала. У нас немає іншої влади. Але у нас є громадяни, які вміють самоорганізовуватись і забезпечувати себе всім необхідним. Ми навчилися виживати. Ми зможемо пережити і ту зиму, яка буде. Нам головне зрозуміти, що окрім нас самих ніхто нам не допоможе. Але якщо хтось нас запитає, хто в цьому винний, пригадайте, як ви голосували в 2019 році, як ви голосували в 1991 році, який вибір ви завжди робили. Так, це неприємний висновок для всіх. Але нещодавно один німецький політик мені сказав: у нас добрі дороги, у нас непогана, не найкраща, але непогана медицина, у нас нормально працююча інфраструктура, у нас дуже жорсткі закони, тому що ми будували країну для себе і своїх дітей. Така ж ситуація у французів. Хоча вони, німці, вважають французів соціалістами. Але французи мають свою країну, яку вони збудували. Українці мають ту країну, яку збудували їм політики, яких вони обирали до влади. Те, що переважна меншість політиків намагалася донести українцям, на жаль, тонула у натовпі популістів, корупціонерів і інших, переважно більшість, які обирала Україна. Бо інакше б ми жили не так, як зараз. Робіть висновки, готуйтесь до зими, але не робіть помилок і після зими. А життя триває. Я вірю, що ми переможемо. Ми будемо згадувати ці історії, цю ситуацію. Головне, щоб ми зробили висновок і були готові до того, що нас чекає попереду. Це буде важкий іспит. Ми його пройдемо. Зробимо висновки і переможемо. І все буде Україна. Па-па.